Доброго вечора, шановні клієнти! Сьогодні ми хочемо щиро подякувати вам за вашу вірність та підтримку. Кожне ваше замовлення дарує нам незабутню можливість продовжувати розвиватися та надавати вам тільки найкращий сервіс. Наша компанія – це оптовий склад секонд-хенду та стоку, який уже 7 років успішно діє на ринку. Ми пишаємося тим, що можемо пропонувати вам високоякісний товар за доступними цінами. Наша команда завжди старається надати вам найкращий вибір і персоналізоване обслуговування. Дякуємо вам за вашу довіру і вірність. Завдяки вам ми продовжуємо рости і розвиватися. Ваші слова підтримки і задоволення замовленням – найкраща нагорода для нас. Надіємося, що наші товари приносять вам радість і комфорт, а наші послуги залишаються на висоті вашого очікування. Дякуємо вам за те, що ви обрали нас, і завжди раді бачити вас серед наших клієнтів. Ми завжди готові вам допомогти і зробити ваші покупки приємними та незабутніми. Відправляємо посилочки Новою поштою та Укрпоштою кожного дня, крім неділі. З найкращими побажаннями, ваш оптовий склад «EUROMANIA».